Доброго часу, друзі. Значить, сьогодні в нас двадцять перше квітня двадцять третього року, Україна, Волинська область. Ну і сьогодні знов така тема, кожен рік ми до неї вертаємося, сіянці, варто чи не варто. Ну, на мою думку, сіянці варто серйозним господарствам займатися ними селекція, там, ну, народна селекція – це даремно витрачений час здебільшого. Оскільки посіявши горіх з горішка, ну, в дев'яносто п'яти процентів відсотках випадків ми отримуємо, значить, форму, нову форму з якостями набагато гіршими материнськими, ніж у материнської рослини. Значить, що, що тут було? Тут був сіянець, один з моїх трьох сіянців, значить, один благополучно загинув, другий я видалив, третій теж ріс тут. Я його теж видалив, ну, відео є на каналі, де він є, кому цікаво, може полистати плейлист. І, значить, він кидає поросель, і я роблю, значить, на ньому такий кущ колекцію. Ну, от таке перше щеплення, ось так на даному етапі виглядає Косфорд. Це досить, значить, вже досить нормальна гілочка, яка вже давала урожай. От місце щеплення безпосередньо. Далі маємо Гарібальді, все пробірковане. Ось є місце щеплення покращеною копуліровкою. Далі маємо сорт, ось такий от пагін, це прошлорічне щеплення. Сорт шедевр. Що там маємо ще хорошого? Значить, барселонський круглий промисловий сорт виглядає ось так, трошки відстає по вегетації. Ну, звичайно, мій улюблений з червоних червонолистий сорт сирена. Значить, ну, червонолисті я розцінюю тільки як декорацію, а не як якісь там перспективні сорта. Ну, отже, сирена мені подобається з них найбільше. Ну, це особисто моя така думка. Шедевр, шедевр, я не пам'ятаю, напевно, вже дивились, такий от розвиток. Ну от, гілочка пішла. І далі з цієї сторони це невідомо, що нащеплене, ну от, стартує, так тут і намальовано знак питання, поки що, поки ми не побачили сигналки. Ну і з цієї сторони маємо цьогорічне щеплення, це зроблене щеплення в розщіп сорт Поліна від Ігоря Губіна. Ну і караманівський, він же президент. Ось виглядає так вегетація його. Це минулорічне щеплення, ну теж бачимо, щеплення зроблене в розщіп. Всі, значить, сорти ми підписуємо І такими, значить, бірочками, щоб знати деякий сорт. Можливо, з них спробуємо навіть робити відводки. Ну, але це вже час покаже. Для відводків ще рановато, ще, я думаю, який тиждень-два, і будемо починати їх робити. Ну, ось на цьому по такому колекційному сорті, ну, колекційному сорті, не, вірніше, кущові з колекцією сортів будемо закінчувати. Всім здоров'я, мирного неба, пам'ятаємо, все буде Україна.